Доброго вечора. Хочу вам показати свої перчики. Гляньте, на яка краса. Он які. Це тут в мене отут сорт Клаудіо. Бачите, я садила його через один стаканчик, щоб було де їм листочки розложити. І дійсно, гляньте, оце я таке вичитала в дівчат десь на каналі на якому. І дійсно, дивіться, які перчики, бачите, як вони розлягаються. Оце поставила метелик, е, така ліпучка. Я купила їх двадцять штучок для того, щоб вішати в теплиці. От. В теплиці, може, яка там тля прилетить чи ще щось. Воно чіпляється, оця дирочка, воно так чіпляється. Е, понавішую в теплиці. Це сорт перчику Клерені. От тут. Бачите? Такий непоганий. Це он один баклажанчик сюди попав. Це перчик Шорок Ширак. Це не еф один. Оце ефочки. А це чотири штучки не ефочки. Але ж він пише надзвичайно ранній. Посіяла чотири штучки, посадила вже, пересадила сюди. Оце я купила вчора черенки, три штучки м-м, вербена рожева. Оце мої помідорки, ті, що я показувала, що я сіяла. восьмого числа я посіяла, десятого вони зійшли. Оце я пропустила рядочок. Пропустила і все. Ну нічого, я його посіяла. Тепер я посіяла отут в стаканчиках. Бачите? Оце баклажани ще одні, це білі. Клара еф один, он пише. Щось вони довго не сходять, не знаю. Оце дві моїх бідненьких еустомочки я пересадила з коробочки сюди. О, оце в такому вигляді вони будуть довго, довго, довго. І вони навіть в землю ще такі маленькі. Ну, не такі, звісно, а такі невеличкі висаджуються. Отут посіяні, ще посіяла помідори Санька. Тут у мене дев'ять сортів. Мені ще схотілося Санька. От тут оці під, під номером п'ять я в стаканчик десять штучок посіяла, тому що Раїса Явтушенко сказала, що це дуже хороші помідори. От, тепер дивіться, розпікувала. Яша називається. Ой, забула як. Ой-ой-ой, не хочу бумажки доставати. А, Яша Югославський каже, що дуже хороші. То я їх була окремо посіяла. Вони в мене є і тут.
Але була, ото я для проби, чи буде гарно сходить. Оце вони, я їх сьогодні розсадила. Дивіться, це я купила вчора череночки пеларгонії. Отако покажу. І отуто. Бачите, тут, тут чотири штуки було п'ять, одна пропадає. Прийшла вони, прийшли вони без стаканчиків. Ой, на новій пошті десь їх там побрязкали, що геть корінчики повідлітали. Оце моя гвоздичка. Тут в мене також ще перчик. Забула, як називається. Ну, на цій бумажці написано. А ну-ну, гляну. Анастасія, це ж перчик Анастасія, да-да-да-да-да. П'ять штучок. Тоже розпікувала вже в такий стакан. Це стаканчики півлітрові. Я вже їх не буду чіпати до висадки. От. І отакі. Оці перчики мене радують. Скільки це я їх, слухайте, насіяла. Ой-ой-ой. Оцих десять. Три, три. Так, три. І три. Цих вісім, бо то баклажан. Це вже вісімнадцять, двадцять, двадцять два. І внизу п'ять. Внизу п'ять, двадцять два і п'ять, двадцять сім. Але ж я ще посіяла е, назив, оце о теж перець, десять штук. І ще мені попався на очі алмаз. Він такий, ну, непоганий, колись я його сіяла. То стоять під лампою, бачите, такий парничковий режим у них, запотівши все. Отаке. Така в мене росада на сьогоднішній день. Таке. Побачимо. На ці помідорки в мене дуже велика надія. Вже вони, бачите, вже деякі, що никше лежали, що вище лежали, то вже он листочки ці випускають такі, як воно називається, настоящий листочок, чи як там воно називається. Ну нічого, хай стоять під лампою. Завтра вранці полю, треба помідори поливати дуже рідко, тому що в мене вже є така практика, научило мене. Все ж так глядиш, як діточок маленьких. Ой, на тобі водички, на тобі те, на тобі се. А вони листочки раз і поскручувалися від переливу. І потім вже їх дуже тяжко виправити, в теплицю садиш з тими скрученими листочками.
Я вже в цьому році буду їх держати на сушняку. <laughs> Хай постійно хочуть пити. І так само перчики, бачите? Отаке. А це, дивіться, яка... Он... Бачите, яка плямка? Це ж під лампою не можна поливати. Ну як поливати, тільки треба по землі. Якщо сюди капне, значить воно попече. Я капнула один раз, ну нічого. Отакі, отакі перчики. Добренько. Будемо чекати урожайчику. От. Будемо чекати, що квіточки приймуться, бо це вчора, кажу, тільки пересадила. От. Будемо чекати квітів. У мене згоріла одна лампа, воно, дивіться. Бачите? Дальше немає. Згоріла. Внизу є. Оце вона, ця лампа, бачите, вона така йде, як, як лента. О, як лента, бачите? Вона такої самої, так само п'ятдесят ват, як оця о. Дайте відійду, як оця о. Це вона в мене метрова. Бачите, як під ними ростуть гарненько. Ну, але хто не має ламп, слухайте, мене вторік тільки появилась. Я вирощувала на підвіконні і все було нормально. Сійте, вирощуйте, не обов'язково ті лампи. Сонечко вдень як світить, під лампою треба тримати дванадцять годин. Коротше, таку, вісім ранку включаю, вісім вечора виключаю. Вночі відпочиває розсада, теж не треба світла їй. От. Ну, вирощувала на підвіконні так само, і все так само було. Тільки підвіконня застеляла чи рушником, чи якимись такими салфетками, ну, щоб тепліше було. Таке, добренько. Отаке коротеньке відео хотіла, бачу, дівчата показують. Думаю, собі покажу, що мені. <laughs> Це ж зараз такий приємний момент, росада. Зараз побіжу в хлів, провідаю своїх, своє господарство невеличке. От, слухайте, так приємно подивитися. Добренько, всім доброго вечора, доброї, спокійної ночі і всім сім'ям вашим також бажаю міцного, приміцного здоров'я і мирного неба над головою. Все, добраніч.